Початок березня потішив по-справжньому весняною погодою, але прийшло похолодання. У деяких регіонах ночами стовпчики термометрів опустяться до мінус 7 градусів морозу. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю, 8 березня, опади знову покинуть країну. У всіх областях України переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде північно-західного напрямку 3,8 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 8 березня, то вночі буде морозно, а вдень невеликий плюс. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 7, а вночі буде від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від плюс 3 до плюс 6, вночі буде прохолодніше від мінус 2 до мінус 5 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 3 до плюс 5, а вночі від мінус 4 до мінус 7 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 3 до плюс 5, а вночі від мінус 1 до мінус 5 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 4 до плюс 7 вдень і від 0 до мінус 3 градусів морозу вночі. У Києві 8 березня вдень і ввечері небо буде хмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, без опадів. Температура повітря буде від мінус 1 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!